Сприймати акторів як звичайних людей справа марна. Все одно вони, як то кажуть, не от мира сего. Радощі і печалі, трагедії і успіхи зазвичай вони переживають емоційніше, глибше, ніж пересічні особистості. Їхнє життя, світ, марення – це театр. Саме йому підпорядковані думки і емоції, сподівання і надії.
Перелазив ти високо. Не всякий собака перескочить. Ну, чого ти мене кликав?
Діду Северине, ви бачите, он опудало стоїть.
Оце?
Он то!
Опудало точно! А з вулиці мені здалося, що то твій кум Матвій стоїть. У нього так смісінько такий крислатий брик.
Юрій Олександрович Жеребцов, заслужений артист України, понад 30 років на професійній сцені. І якими б крутими не були зухвалі повороти долі, сенс його життя – театр.
Театр взагалі це така структура своєрідна. Хтось з наших великих попередників сказав, що театр починається з вішалки. Ну, можливо, колись так і було, а зараз театр починається з директора. От ви звернули увагу, на який у нас зараз порядок, причому це стосується не тільки того приміщення, де ми з вами зараз перебуваємо, це стосується всього приміщення театру. Акторам приємно сюди зайти, акторам приємно працювати. А якщо ще й глядачі задоволені, то це і є, мабуть, от та матриця, яку ми називаємо акторським щастям.
Мені здається, що актори – це взагалі якась особлива каста людей. І справжнього актора якось важко собі уявити в іншій професії, в професії інженера, скажімо, чи педагога. Просто люди, які присвятили себе саме мистецтву мельпомені, вони більше, як правило, не можуть себе уявити ні в якій іншій сфері мистецтва. А у вас як це було? Чи були у вас якісь відхилення від акторської стезі в житті?
Було, але це було, ну, такий стрибок в щось інше. І, до речі, я не жалію, що був час, коли я працював на заводі «Червона зірка» слюсарем-складальником. Немає в мене.
Це було до акторства?
Ні, це було перерва, так.
Це була перерва.
Я познайомився з дуже цікавими людьми. Я набрався якогось досвіду життєвого. І там такі характери були, що з кожного з них можна було б ліпити якийсь образ для театру. Так що пізнавати дійсність можна ж і треба актору не тільки по книжках. Спілкування з вами додає щось для моєї акторської професії. Спілкування з вашими операторами, яких я давно вже знаю, я з ними знайомий, щось, якісь характерні риси для моєї професії, і вони принесли. Так що акторська професія – це цілодобова професія. Что было бы, если бы я записал эту мрачную декорацию и бездушных, грубых лицедеев, с которыми мне привелось разыгрывать эту мрачную десятилетнюю драму? Мимо пройдет. Мимо. Минувшая моя коварная память.
Виникає таке враження, що все ж таки того часу, який не був присвячений підмосткам і глядачу, ви зараз намагаєтесь кожної миті надолужити.
Навіть тоді я все одно думав про театр. А надолужити я намагаюся зовсім час з іншої причини мною втрачений. Ну, це хвороба майже всіх акторів, майже всіх, де б вони не працювали.
Горілка – це страшна штука. І ось той час, і я зараз і намагаюся наздогнати або якось віддати театрові, акторству, творчості той час, який був втрачений мною.
Ну, ви дуже сильна людина. Не кожен зможе так відверто зізнатися в тому, що були такі проблеми, саме такого плану в житті.
А ви мені покажіть актора, який не пройшов цей...
А чому це виникає? Із-за незадійності?
Ну, зрозумійте, я не хочу сказати, що актори якісь особливі люди, але дійсно у них інша нервова організація, зовсім інша.
Чому? Із-за неможливості реалізації. Чому люди можуть зламатися?
І якщо, ну, не люблю я це слово, але спробую вжити, пересічний громадянин може повз щось пройти спокійно, крізь горе якесь, крізь ще щось, крізь невдачу якусь. Акторська нервова система, вона так створена, що іноді здається, що горілка – це саме те, що може пригасити той біль, який в душі, або якусь образу, або ще щось. Мені здається, що саме через це виникає у багатьох акторів. І я знаю багатьох акторів, яких, на жаль, вже нема саме через це горе, яке вони не змогли в собі побороти. Це важка боротьба. Важка, тим паче зараз світ навколо нас так кожного дня якісь удари не дуже приємні по нервовій системі. Я процитую Едуардаса Межелайтіса, був такий поет. Он об актерском труде сказал так: «Где бы в человека ни стреляли, пули все мне в сердце попадали». Вот через це, мабуть, і виникає оця важка хвороба.
У мене правило усіляко їх тиснути на користь службі. От, скажімо, Білогуб. Він грамоти не вміє. А я його
Люблю. А от, скажімо, другий ваш жених, він у мене також під начальством. То я можу знати.
А що таке?
Неблагонадійний.
Якби сутність актора не була влаштована саме так, якби в людині, яка пов'язала своє життя з театром чи з кіно, не було оцього оголеного нерву, напевно, ця б людина і не стала б актором, і не змогла б перевтілюватися в різноманітні образи.
Безумовно. Не тільки актором, композитором, співаком, артистом балету, художником в великому розумінні цього слова. Я не тільки про живопис.
Про мистецькі професії.
Так, я про професії мистецькі. Саме про них я і говорю. Тому що актор, творча людина, яка повз чужий біль може пройти і не співчувати, ну, хай не займається мистецтвом, бо це буде фальш.
Акторська доля непередбачувана. Вистояти, не зломитися під натиском безжальних обставин – справа не з легких. І далеко не кожен може змиритися з відсутністю творчої реалізації, незадіяністю в театральному репертуарі, не впасти під натиском побутових проблем та душевних страждань. Вистояти в круговерті цих життєвих і творчих пошуків можуть лише сильні особистості. І в Юрія Олександровича були драматичні моменти. Таємниці з того він не робить. Головне, щоб вирватися, почати все, так би мовити, із чистого листа, він все ж таки зумів.
Актор – це професія, яка од ранку до ночі і знову од ночі до ранку, і все це життя справжнього актора, який вважає, що він актор за покликом душі.
А що вам наснилося, коли ви вирішили опрацювати такий жанр, як моновистава? От з самого початку.
<laughs>
Що ви бачили уві сні, щоб реалізувати себе, і, до речі, не тільки себе, тому що в ваших виставах вже були героїні жінки.
Багато красивих жінок. <laughs> Ні, я не жартую. Я дуже люблю жінок, дуже люблю. Чоловіків не люблю навіть дуже красивих. А жінок дуже люблю. І мені хотілося зробити щось таке для однієї жінки, не буду називати, хто це і як її ім'я, щоб запалити в ній якийсь вогонь.
І я вирішив, що я спробую зробити моновиставу. Спробував, зробив і переміг.
Справа в тому, що він наважився, чи не єдиний в Україні, хто створює зараз аудіокнигу по щоденнику Тараса Григоровича Шевченка. І ми шукаємо зараз можливість її реалізувати, зробити її тираж певний. Але ось частина тої роботи, яку Юрій Олександрович проводив, ми вирішили представити і у формі моновистави.
Несмотря, однако ж, на эти точные сведения, я уже успел составить, разумеется, в воображении свое путешествие по Волге уютно, спокойно и, главное, дешево.
Юрій Жеребцов експериментів не боїться. Моновистави, аудіокниги. Цікаво, чим він нас здивує наступного разу.
Актор повинен все пропускати через себе. Це нерви, це безсонні ночі, це тяжкий труд.
Як актор ви втілили на сцені досить різноманітні образи від комічних до трагічних. Особисто вам, як акторові, які ближче, які даються легше, з більшим натхненням? Комедійні чи драматичні?
Я повинен знайти в кожній ролі, намагаюся це зробити, чи то комічно, чи це трагічно, це мелодраматично. Це не має для мене значення, я повинен в тій людині, яку я намагаюся втілити на сцені, знайти щось своє, що от цим сприймати. Тоді і образ вдається. І коли звучать аплодисменти акторові, то велика частина цих аплодисментів, безумовно, належить режисерові, який саме такою побачив виставу і саме такою виставою, таким своїм розумінням того, що відбувається на сцені, зміг все-таки довести глядачу, що ось так треба думати.
Давно треба було зібрати нас докупи. Давно. Раду сьогоднішнім діточкам може дати лише міцний союз сім'ї і школи. Так я вважаю.
Як актор, як режисер, що ви вважаєте найважливішим в своїй творчій роботі?
Сіять разумное, доброе, вечное.
Тобто робити все так, щоб це знайшло відгук у глядача.
Безумовно. Безумовно. І хочеться поділитися своїм розумінням літератури, драматургії. Це, як ви розумієте, теж література. Так от своїм розумінням літератури і призначення театру, от хочеться поділитися з глядачем.
И что я имею после этих бессрочных каторжных работ? Язву, болячку, хлопот и бессонницу. Брось эти глупости, Бень. Твой друг гораздо больше, чем ты себе это представляешь, Рувим Тартаковский.
Актори вони як діти. В цьому є доля істини. Щирі, вразливі, іноді наївні. Хто зна, може, саме з цієї причини їм і вдається перевтілюватися в образи таких різних героїв. Умовно говорячи, ви намагаєтеся зробити світ кращим.
Якби можна було за допомогою літератури, взагалі мистецтва, зробити світ краще, я б просто не спав би. Я б працював би від ранку до ночі. У нас в глядачевому залі зараз десь близько 500 місць. Посіяти оці росточки доброго, ну, один, два, максимум 5 осіб. І вже це велика перемога нашого театру. Я зараз буду говорити тільки про наш театр, тому що у нас, на щастя, байдужих акторів в театрі немає.
А ці паростки особисто в вашому серці і в вашій душі, ці паростки прагнення до досконалості, до того, щоб присвятити своє життя театру, у вас особисто ким і чим вони були закладені і коли це відбулося вперше?
Скільки я пам'ятаю, в 57-му році я вперше прийшов в театр як глядач. Яка казка була, зараз не пригадаю, це було в російському театрі. В Кіровограді, але в російському. У нас було два театри, російський і український.
А де у нас був російський театр?
Російський театр знаходився там, де був будинок культури Жовтня, імені Жовтня.
Це була професіональна трупа?
Безумовно. В 59-му році російський театр був З міста Кіровограда переведений у місто Жданов, зараз Маріуполь. І навіть двоє акторів, актрис, які тоді працювали в російському театрі, ще, ну, років 7 тому ми були в Маріуполі, і я знайшов їх там, вони вже дуже старенькі.
Скільки вам було тоді років?
10. 10. А потім десь через 2 чи 3 дні батько привів мене в театр імені Марка Лукича Кропивницького. Це була вистава «Замулені джерела». Тоді тут головним режисером працював Михайло Олександрович Донець. Це легенда театру українського взагалі, не тільки нашого кіровоградського. Нещодавно 100 років від дня народження святкували. Мені пощастило, я був знайомий з Михайлом Олександровичем. Ну і далі стало вже зрозуміло, що без театру я ніяк. І в 69-му році через ті двері, де ми з вами сьогодні проходили, вперше зайшов як на роботу. Боже, зайшов то зайшов, але ж я бачив тут Семенова, Тімош. Я вийшов, я дуже-дуже так гордий йшов. Люди ходять і не розуміють, що поруч з ними проходить актор театру. Куди вони дивляться взагалі, я не розумів. Ну, таке перше <laughs> було враження. Ну, а потім уже почав розуміти, що тут, виявляється, треба не просто виходити на сцену і постояти, тут ще треба дуже багато сил віддавати.
Тобто, зайшовши через службовий вхід, ви тоді ще любили себе в театрі.
Я і зараз себе дуже люблю.
А як же з приводу Станіславського варто любити навпаки театр собі?
Ні, я пожартував, зрозуміло. Ні, мене ну, якось у власних очах піднімало моє значення, що я актор театру. Причому того театру, який створили наші корифеї.
Вчора зустрічався з Залізняком. Таке розказує про нього, що цур йому.
Кошовим, каже, буду. А може, й гетьманом, якщо той.
А Гонта нащо? А Залізняк? До Гонти сама писала. Коли каже.
Сидьте лишень. Здається, дзвонять.
Та ні. То люди гомонять.
А чому тоді ви обрали театр?
Я поруч.
Адже кінокар'єра для всіх, вона якось тоді, ну що, театральний актор, він знайомий якійсь визначеній аудиторії, ну, зазвичай за місцем проживання. А кіноактор, він одразу міг стати відомим на всьому пострадянському просторі. Ви хотіли працювати актором саме в театрі? Ви не хотіли бути кіно?
Саме в театрі. Саме в театрі. Щастя для мене тоді було Семенов, Тімош, Іван Кравцов, якого я любив як глядач. Для мене тоді було важливо це. Станеться кіно, ну буде добре.
Тобто ця любов у вас сформувалася від конкретних особистостей до загального цілого під назвою театр.
Безумовно, безумовно, безумовно.
Всякому времени свои имена. Река Сугоклеи уходит в камыш. Бумажный кораблик плывет по реке. Ребенок стоит на песке золотом. В руках его яблоко и стрекоза. Покрытое радужной сеткой крыло звенит, и бумажный корабль на волнах качается, ветер в песке шелестит. И все навсегда остается таким.
Я хочу звернутися знову до ваших слабкостей. Окрім ваших слабкостей, що ви любите театр, хорошу літературу якісну і красивих жінок, які у вас ще є слабкості?
Так. Так. Я жінок взагалі люблю, тому що якщо на цій планеті є щось
Досконале.
досконале, не зовсім те слова.
Досконале.
Так, ну хай буде досконале, то це жінка.
То це жінки. Браво. Ну, а із речей, скажімо, менш досконалих, що ви ще любите?
Його. Жінок.
А іще?
Жінок.
<laughs>
Жінок.
Жінки й театр.
Жінки і театр, все.
Дві речі вагомі у вашому житті.
Дві речі, заради яких треба жити.
І цим двом речам
Треба жити і творити, і щось робити, і все. А інше все це. Любов, любов. Оце що робить людину людиною. А любити треба жінку.
і театр. Навіть Мельпомена і та жінка.
Це по-перше, а по-друге, не було б жінки, ну про який театр можна було б говорити?
Ось такий він, заслужений артист України Юрій Жеребцов, для якого є два головні вектора і дві головні любові в житті – жінки і театр. І дійсно, сприймати акторів як звичайних людей справа марна. Все одно вони не от мира сего. Для кожного з них єдино справжній і реальний світ – театр.